Чому Анджеліна Джолі і Бред Пітт розійшлись і як можна було зберегти їх шлюб за матрицею душі? Ось це їхня матриця сумісності. Наскільки ми знаємо, крапкою в їхніх стосунках був переліт на приватному літаку. Було купу звинувачень і з сторони Анджеліни Джолі, нібито Бред Пітт її штовхав, потім намагався душити їхню дитину, одну вдарив. Тобто, можна сказати, він вийшов з-під контролю, був злим. Причиною, скоріш за все, було неприйняття своєї сім'ї, її вчинків і так далі. Якщо глянути на матрицю, тоді їхнім головним призначенням, по суті, було прийняття думки один одного, різних думок один одного по 14 енергії. Віднайти баланс всередині сім'ї, урівноважити цінності один одного, бо вони дійсно різні. По такій проблемній зоні, по п'ятій головній енергії, ми можемо сказати, що дійсно ця пара зійшлась через кардинально різні цінності. Але я не кажу зараз про загальні, тобто цінності, наприклад, що я хочу, щоб все було строго, або я хочу, щоб, наприклад, діти там були в свободі і так далі. По енергіям це досить тяжкий шлюб, і було б набагато легше, якби вони взагалі не сходились, особливо по таким швидким емоціям, ілюзорним баченням. Як ми бачимо, тут є 18-ки, 22 енергії, багато досить. Або краще було б, якби вони взяли більшу відповідальність і дійсно визначили чіткі цінності, як би вони хотіли взагалі прожити своє життя разом. Можна сказати, що було б навіть класно, якби вони це все повиписували на листочок, повиписували свої чіткі домовленості і йшли за цими домовленостями. Бо такі енергії – це часто про сильні емоції в парі, які тяжко вгамувати і відпустити. Насправді це кропітка робота, це якщо ти вже входиш в стосунки з такими енергіями, то тобі потрібно постійно працювати над ними. От дійсно згадувати про ті самі межі, кордони, які ви собі влаштували. Проблемою в розлученні були саме фінанси, тобто вони не могли досить довгий час поділити свій бізнес. По програмі 14-19-5, яка дублюється і в матеріальному хвості, і фінансовому каналі, важливо завжди домовлятись про умови, так як кожен може застрягати в своїх ілюзіях і сприймати ситуації зовсім по-різному, тому що вони різні. І головною їхньою задачею було прийняти один одного. Записатись на розбір можна в інстаграм.